Лис Микита, пісня 12. Рано сонечко схопилось, у росі перлистій вмилось і сміється, не пече. Лис Микита ще любісько спить, розлягшись на все ліжко. Втім, хтось штурк його в плече. Гей ти, сплюху, час вставати, зазирає день до хати, а ти знаєш, що за день? Він рішить, чи до побіди ти дійдеш, чи смерть і біди з бою винесеш лишень. Так при ліжку лиса ставши і його за руку взявши, малпа Фрузя прорекла. Всю ту ніч вона не спала, все за лисом промовляла, де в кого лише могла. Буркнув лис крізь сон гнівливо, та, протерши очі живо, коло ліжка малпу вздрів. «Фрузю, ти се!» – скрикнув тішно, з ліжка схопився поспішно. «З чим же Бог тебе привів?» Фрузя каже: «Ах, Микито, що колись було прожито, в мене з тямки не зійде, бо жіноче серце любить вічно того, хто нас губить, навіть вдячності не жде. Так тобою я турбуюсь і за тебе все піклуюсь, хоч про се ніхто й не зна. Але нині бійка люта привела мене аж тута, мучить мисль мене страшна. Ой, Микито, вовк могучий, а хоч хитрий ти і ручий, і проворний на язик, то все ж легко бути може, що пропадеш ти, небоже, жартувати вовк не звик. Тим стурбована я дуже і прийшла сюди, мій друже, щоб тобі допомогти. Знаєш, де прийде до звади, добра й баба до поради, слухай моїх рад і ти». Лис сміється: «Фрузю, люба, в тебе ні одного зуба не хибує. Що ж притьмом бабою тобі чиниться? Ти ще можеш похвалитися і красою, і умом. Вчинок твій великодушний, радо буду я послушний твоїй раді, тільки радь». Фрузя плеснула в долоні. Гей, малпи, що є на вигоні, ждали всі гуртом біжать. «Го-го-го, – сказав Микита, – тут рідня вся знакомита. Фрузю, що ж це все значить?» Фруся каже: «Не журися, сядь на лавці, простягнися, а про решту тихо, цить». Тут нараз три малпи злюки, як візьмуть Микиту в руки, голять, миють, милом труть, гладко тіло все обстригли, потім принесли оливи і на хвіст кудлатий ллють. Каже Фруся: Ну, Микито, все обстрижено, обмито, тільки в кудлах хвіст лишився. Се не те, щоб вовк нікуди, ні за крижі, ні за груди, ні за лоб тебе не ймивсь. Як на тебе він накинесь, ти чинись, мов страху гинеш, втеки, та не дуже квап. А як буде вовк вже близько, обваляй в пісок хвостисько, та й в лице йому талап. Буде се йому несмачно і остудить запал значно. Поки він очі протре, всядь на карк йому ти сміло, і велике зробиш діло, вовка дідько забере. А тепер клякни покірно, чари дам тобі, що вірно доведуть все до пуття. Іракічо ірачі шреп, їрям узори рачин веп, ятуч ціміш ліб іанат. Ну, тепер вставай, мій друже, йди здоров, не гайся дуже, і з побідою вертай. Ви ж ведіть, малпятка лиса, там, де звірі всі зійшлися, на ту толоку під гай. Іде дружина знакомита, гордо суне лис Микита, просто перед царський трон. Цар, уздрівши, як він вбрався, за живіт зо сміху взявся. Хитрий же ти бестіон. Лис, поважний, строгий, поклонився цареві в ноги, а цариці до колін. А відтак на місце бою, вкруг обступлене юрбою, виступив спокійно він. Озирнувся, аж вовк вже тута, наче чорна хмара люта, виступає з-між рядів. Аж зубами він скрегоче, мов свічки блищаться очі, так з кісьми би лиса й з'їв. І махнув цар головою, знак подав їм булавою починати боротьбу. Сурми, труби загриміли, всі затихли, заніміли, на непевну ждуть судьбу. Перший скочив вовк лапастий, лиса в зуби, щоб попасти і зробить йому капут. Лис завив, перелякався і швиденько взад подався. Вовк за ним: ось тут, ось тут. Наздогнав його вже близько, а втім, лис в бігу хвостисько по піску проволочив. Як не свисне вовка в очі, так його темніше ночі світ увесь заморочив.
Ой ти, сучий же ти злодій! Крикнув вовк, та гнать вже годі, став і тре з очей пісок. Що, вовцюню, будем биться? Рік Микита, чи мириться? Ну, подай свій голосок. Обернувсь Микита скоро, вовха вхопити за горло, вже ось-ось він наостривсь. Але вовк скакіць до нього і зубами хап за ногу. Лис на землю поваливсь. А собако ти брехлива, ось тепер проходять жнива, все, що сіяв, те й пожнеш. Раз в мої попав ти руки, за всі кривди, збитки штуки, ти за плату відбереш. Оу, подумав лис, все бридко, тут пропасти можна швидко, нумо смирного кімпя. І щоб час лиш протягнути, він почав на жальні нути промовлять такі слівця. Стрику, майте Бога в серці, я ж якась рідня вам преці, що се ви так завзялись? Чи ж то честь, гонори знатні, що мов бестії останні б'ються насмерть вовк і лис? Ой, стрийцюню рідний, чуйте, лиш сей раз мені даруйте, а клянусь вам, поки жить я і всі мої народи, всю мирно, без перешкоди, вірно будем вам служить. Все робитиму для тебе, всякий труд прийму на себе, не доїм і не досплю. А тобі гусей, качаток, риб і раків і курчаток, повну кухню наловлю. Ага, згадай, чи то я бою іменно хотів з тобою, як я довго вагувавсь. А тепер, як дбав я пильно, щоб тебе не вдарить сильно, в своїй силі гамувавсь. Що лиш хочеш, хоч як трудно, все вчиню, хоч поприлюдно підлим брехуном назвусь. Ой, болить, рідненький стрику, милість покажи велику, най надарма не молюсь. Ні, гарчить неситий, годі, знаю я, який ти злодій, брехай і крутій єси, обіцяєш злота мірку, а потому завше дірку із обарінка даси. Та тепер хоч присягни ти, нас усіх озолотити, віри я тобі не йму. Гамувався в бою ладно, що мене у очі зрадно впер піску чортівську тьму. Ні, хоч як бреши й вбивайся, а з життям уже прощайся, я здурить себе не дам. Помолися швидко Богу, кайся всіх гріхів, в дорогу мусиш й нині йти к дідам.
Так гарчав неситий гордо, рад би лиса взять за горло, але ногу мав в зубах. А Микита, поки рюмав, хитрість вже нову обдумав, як минувся перший страх. Ніби молиться він Богу, а тим часом задню ногу всунув вовку під живіт. Як нараз запоре жмінку, попід саму селезінку вовкові змінився світ. Ай, ревнув, згадавши бабу, фіть, лис з пащі вирвав лапу, задньою ж ще раз потис. Вовк зомлів і повалився. Гульк наверху опинився й хап його за горло лис. А тепер проси пощади, тут заплату за всі зради ти дістанеш, лис кричав. Вовк, запінений, заїлий, лиш метавсь, мов ошалілий, і слабіючи гарчав. Та Микита вже не глупий, силу всю зібрав докупи, мов кліщами горло тис. Тягне, шарпає, термосить, аж лев крикнув: «Досить, досить! Побідив сим разом лис!» Лис на те царськеє слово вовка відпустив здорово. «Царю, — каже, — я корюсь, я хотів лиш пляму стерти, вовчої не хочу смерти, на безсильнім я не мщусь». Тут піднявсь утіхи галас, малпа крізь юрбу пропхалась із лавровим же вінцем. Всі приятелі зійшлися, славили й вітали лиса, що таким явивсь борцем. Не один, що ще недавно був би з'їв його, вив: «Славно! Жий, Микито, много літ!» Лис подякував уклоном, потім клякнув перед троном, щоб чуть царський заповіт. «Встань, Микито, — цар озвався, — славно, сину, ти списався, честь свою оборонив. Що було, нехай минає, цар дарує і прощає, що коли ти завинив. Днесь конець сварні і зваді, і віднині в царській раді ти про спільне благо радь. Честь прийми від мене тую, канцлером тебе йменую, віддаю тобі печать. Як ти мудро вмів держаться, всі біди поборонявся, так державу борони. Що порадиш, цар прикаже, що напишеш, цар не змаже, лиш сумлінно все чини».
Каже лис: "Мій царю й тато, за так щедру і багату ласку чим я відплачусь? Сил у мене є немного, але весь для блага твого і держави посвячусь. Лиш на однім простим я, на деньок домів пустим я. Жінка й діточки десь там плачуть, тужать. Най же нині, о щасливій переміні, сам я звістку їм подам". Цар сказав: "Іди, мій друже, я й цариця раді дуже, щоб весь смуток їх пропав. Маєш дозвіл на 3 днини, а вертай же разом з ними, щоб я тут їх привітав". Тут кінчиться наша казка. Всім, хто слухати був ласка, дай же Боже много літ. Най і наш весь сум пропаде, а тим, хто нам коїть зради, най зійдеться клином світ.